А по е, флоту так, тут е, дуже важливо не лише кількість уражених кораблів, хоча нам приємно, Магура е, чемпіон, уражено п'ятнадцять ворожих суден, знищено е, з них дев'ять, тобто це дуже, це найкращі показники в світі, ну, тому що у нас сьогодні, на жаль, така нагода в бойових умовах це все використовувати і застосовувати. Але важливо не лише кількість уражених, а те, які стратегічні зміни це спричинило, і ворог справді перейшов до тактики переховування і збереження свого флоту, і так це вдається в знаки. Тобто вони тепер не так вільно почувають в акваторії Чорного моря, вони змушені коригувати в тому числі і пуски, і роботу носіїв калібрів, витрачати значні ресурси на захист від українських морських дронів і не тільки. І в цілому це те, що зламало домінування Росії на Чорному морі. Дозволило, зокрема, забезпечити роботу українських зернових коридорів і відкрити українські порти. Це частина цієї складної роботи, в тому числі і дипломатичної.